Всім привіт, мої друзі! Дуже давно я з вами взагалі не говорила, нікому не відповідала на коментарі з питаннями взагалі, де я, куди я пропала, що трапилося там і так далі. Зараз я вже можу наважитися взагалі розмовляти на цю тему. На жаль, так трапилося у моєму житті, що дуже сумні події увійшли в моє життя, які я досі дуже важко переживаю. Так, обіцяла собі не плакати. 7 серпня у неділю ввечері сталася дуже страшна подія для мене. Отже, в той злощасний день, 7 серпня, сусідська собака напала на мою собаку. Сусідська собака породи німецька вівчарка. Ну, розумієте, габарити німецької вівчарки та йоркширського тер'єра. Ми попереджували неодноразово наших сусідів, бо вівчарка, там було дві вівчарки і ще пітбуль. Вони гуляли завжди без якихось там намордників, без цепі, без нічого. Вони просто так. Вони виходили, заходили, як хазяї, вони робили взагалі все, що хотіли. Люди взагалі не чули нас. І вона дуже тихо підкралася і спорола йому у живіт. Ми реально намагалися його спасти. Його б можливо було спасти, якщо б це було не неділя вечір, бо ми розуміли, що залишалося 1,5-2 години до комендантського часу. Ми в Київ просто фізично не встигли би доїхати, ми б десь на трасі просто зупинилися. Київські лікарі нас би спасли. Його треба було дуже швидко зашивати, і зашили його просто, просто жахливо. На наступний день ми одразу поїхали в Умань. От єдине, що я скажу, і ви, я думаю, все зрозумієте по цьому реченню. Ніколи в житті, ніколи в житті в уманські клініки, і взагалі тут місцеві клініки я взагалі не бачила ні для людини, ні для тварин. Я не бачила клінік, де реально змогли б допомогти, бо це просто от повний нуль, повний, повнісінький, повнісінький нуль. Тут нікому ніколи не допоможуть. Це те, що побачила я, можливо, це в мене був такий досвід, але те, що я чула від інших людей, це було те ж саме. На жаль, на той момент я цього не знала. Я хочу, щоб ви розуміли, що взагалі в мене відбувається у житті, що я пропадаю взагалі не просто так, я дуже сумую за моїми кулінарними відео. Плюс так наклалося, що в нас зараз переїзд, ми там, ну, не можемо жити, там і проблеми у нас з хазяйкою, яка в нас вимагає гроші.
Але це таке. Це взагалі капля в морі, ці проблеми. Тому воно якось так, знаєте, все одне на одного. Так одне наклалося, інше наклалося, третє наклалося. І будь-яка людина не може витримувати таке навантаження моральне. Життя йде далі, і треба якось вчитися жити. Я знаю, я розумію, що зараз у нас війна, і зараз гинуть люди, і рідні люди, і батьки, і діти. Я все це розумію. У кого немає собаки, взагалі мене не зрозуміють. От просто, ну, просто не зрозуміють. Зрозуміють тільки ті, у кого є реально собака, яка живе от в домі, в квартирі, да, ну, член сім'ї. Нема таких слів, щоб описати взагалі мій внутрішній стан, бо це просто повинен пройти час. І я сподіваюся, що все буде добре. Завжди мені мама так каже, нема в житті таких проблем, що тобі даються, да, в твоїй долі, з якими ти не можеш справитися. Ось. Оце такий <laughs> головний меседж, напевно, моєї взагалі розмови. Так захотілося з вами отак от сісти і чайочок не взяла. Ну от я щось провтикала. Сподіваюся, у вас все добре і з вами рідні люди завжди поруч. Це найголовніше взагалі у житті. І я буду повертатися до вас зі смачнющими рецептами. Всім пока!